Так, як в Кувейті було. Один в один. Один е, диктатор напав на беззахисний Кувейт і думав, що це йому пройде, зійде з рук. Ні. Вся спільнота світова об'єдналася, дали по руках кривавих, захистили демократію, захистили цю країну, яка стала жертвою нападників. До речі, цьогоріч виповнюється ювілей своєрідний Хельсінських угод. В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році було укладено Хельсінські угоди, доленосні для всього світу, повірте, коли всі країни, в тому числі Радянський Союз, підписали зобов'язання дотримуватися міжнародних угод, не порушувати кордони один одного, не порушувати норми демократії. І ці Гельсінські угоди живі і дієві досі. Диктатори намагаються їх зламати. Не дадуть, світ не дасть. Тому що тоді кожен сильний зможе знищити слабшого, зможе напасти на будь-яку країну, чинити беззаконня, вбивати, розстрілювати, руйнувати. Світ цього не допустить. Буде класична ситуація з Кувейтом. Тільки це буде не через гарячу військову е, стадію, як там відбулося. Там була буря в пустелі, така спеціальна операція, дуже успішна. Саддам Хусейн е, був покараний. Покарання Путіну, е, до Путіна прийде, воно невідворотнє. Всі злочинці е, отримують своє, або через Гаагу, або іншим якимось чином. Тому що кров волає до неба. Людська кров не водиця. Вона волає до неба. До них прийде страшне покарання. Більше того, я колись була монашкою в Покровському монастирі, ще я прийшла в монастир в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. І до нас приходили святі люди, які пережили страшні радянські репресії. Вони такі жахи мені розказували, як вони це переносили, як вони відстоювали свою віру в нелюдських умовах. І один юродивий до нас ходив, він сказав, що Росія буде розміром як е, Володимирське князівство. Я думаю, ну про що він говорить? А зараз я все частіше і частіше згадую його слова. За кожен гріх людина відповість. А ця країна, яка вчинила нелюдський злочин, співставний злочином зі злочином фашистської Німеччини, вона своє отримає.